Цієї заправки двох кріоциліндрів у Житомирській опорній лікарні, колишній районці, чекали кілька днів. Станом на ранок тут залишилось три повних балони із киснем на всю лікарню. У лікувальному закладі кажуть, за останній час вони отримали два листи від компанії-постачальника кисню із повідомленням про можливі перебої у поставках.
Ми мали запас на 2-3 дні вперед. Сьогодні ми працюємо з коліс. От зараз лишилося 3 балони кисню. Ну, зараз йде машина з рідким киснем, яка має заправити півтони кисню. О 12 годині ночі, о 24 годині ночі ми заправили 12 балонів, тому що вони мали привезти зріджений кисень. Вони його не привезли, і тому ми вже поїхали за газоподібним киснем.
Після того, як лікарня почала приймати хворих на ковід-19, споживання кисню тут збільшилось у кілька десятків разів. Лікувальний заклад має власну кисневу станцію, яка може забезпечити 20 пацієнтів, два кріоциліндри та балонну установку. Михайло обслуговує балонну установку лікарні. Чоловік каже, не відходить звідси, адже змінювати балони нині потрібно дуже часто. Через перебої із поставками кисню доводилось позичати його у сусідній дитячій обласній лікарні.
Таке було, що навіть балонів не хватало. Понимаєте, навіть позичали на дитячі лікарні. Така була ситуація.
У першій міській лікарні запаси кисню ще є. Втім, що буде за кілька днів, тут не знають, адже теж отримали повідомлення від постачальника про можливі перебої із поставками кисню.
Дефіцит кисню є не тільки в Житомирі, а в всій Україні, тому що багато дуже хворих і потужності цих виробництв вони не забезпечують всю потребу. Але наразі кисень в лікарні є, і ми поки що дефіцита кисню немає у нас поки що. Що буде завтра чи післязавтра, я не знаю, тому що це залежить вже не від нас, це залежить від наших постачальників.
У компанії постачальнику кисню, яка обслуговує міську опорну лікарню, кажуть, дефіцит кисню утворився через підвищений попит на нього, адже нині у лікарнях майже кожен пацієнт потребує кисневої підтримки. Окрім того, через ремонт свою роботу припинили два заводи-виробники медичного кисню.
Но есть какая-то пропускная способность, которую мы можем выдать на гора. Больше, выше пупа мы прыгнуть не можем. Вот в чем проблема. Остановилось два завода в Украине, которые тоже давали в рынок кислород. Они не дают сейчас. Вот в чем проблема. Это проблема не на житомирском уровне, это проблема по всей Украине. Літом кисню майже не йшло. Потреба в рідкому кисню виросла в рази. Потужності вироблять його, перевозити не вистачає в Україні.
Дмитро Поліщук, Ігор Грач. Новини на Суспільному.